І нашу розмову ми продовжимо таким поняттям, як типи даних. Сьогодні я вже згадував об'єкти даних. І вся інформація, що зберігається в пам'яті комп'ютера, вона фактично і складається з цих об'єктів даних. Об'єкти даних можуть мати різноманітну форму, це можуть бути числа, тексти, символи, з яких саме і складаються тексти. А сучасні комп'ютери, вони взагалі вміють діджиталізувати, тобто подавати у цифровій формі будь-який вид інформації, і аудіо, і відео, і програмний код. Люди навчилися все переводити в форму чисел для того, щоб зберігати це все у вигляді об'єктів даних в пам'яті комп'ютера. Але щоб ми могли працювати з такими об'єктами даних, ми кожен такий об'єкт позначаємо унікальним ім'ям, ідентифікатором, який ми обговорювали ще минулого разу, і такий об'єкт даних повинен належати до певного типу даних. Ми будемо розрізняти два види об'єкта даних базових. Перший вид – це константи. Це ті об'єкти даних, яким ми присвоїли якесь значення, але в ході виконання програми це значення не змінюється. Ну, тобто, поки цей об'єкт даних існує. Другий вид об'єктів даних – це у нас буде змінна. Це об'єкт даних, що, по-перше, має фіксоване ім'я, ідентифікатор, бо константи не обов'язково його мають, і значення, яке найголовніше може змінюватися в залежності від застосовуваних дій. Отже, об'єкти даних ми можемо створювати двох базових типів – константи та змінні. Константи не змінюють своє значення, змінні змінюють своє значення. Ну, запам'ятати не складно, тому що ці терміни в цілому то використовуються ще в шкільному курсі математики і не тільки математики. Як мовою Python відбувається створення констант та змінних? Напрочуд дуже схоже. Ми зазначаємо ім'я об'єкта даних. Ім'я об'єкта даних ми вигадуємо самі. Тобто тут потрібно застосувати правила до ідентифікаторів. Далі ставимо знак дорівнює і наводимо значення для цього об'єкта даних. Ось у нас тут наведено спочатку створення констант. У другому та третьому рядку ми створюємо собі дві числові константи. Length, якась довжина, буде мати значення 100, вес, якась вага, буде мати значення 3,5. Це дробове значення, бо там використовується Крапка між цілою та дробною частиною. Далі, в п'ятому-шостих рядках у нас йдуть дві строкові константи: Machine, Honda і TV Set Samsung. Але строкові константи ми обов'язково зазначаємо в лапках. Так, а от нижче у нас йдуть змінні. Так, ми використали дві числові змінні. Date 13, month 9, мабуть, це щось про 13 вересня. І далі нижче дві строкові змінні: message – День програміста, comment святкують на 256-й день року. Ага, так це, мабуть, підказка про те, що День програміста святкують 13 вересня, але це роблять у звичайний рік. Тут маленький жарт, бо День програміста святкують на 256-й день року. Коли це звичайний рік, то це буде 13 вересня. А коли це високосний рік, то це буде, відповідно, 12 вересня, коли у нас є 29 лютого. От. Ну, от ми з вами вдало оминули це свято минулого тижня. Ну, не співпало з нашою лекцією, бо лекція у нас була 12 вересня. Але, тим не менше, я хочу тут на цьому слайді звернути вашу увагу от на що. А скажіть, от так от візуально, чим константи в мові Python відрізняються від змінних за синтаксисом? Що ви помітили? Ну, от, верхня частина створення констант, нижня частина створення змінних. Чим відрізняється?
Ой, можна?
Капсом пишется.
Проще запис. Запис проще.
Ні, відрізняється тільки, як ви правильно відзначили, регістром символів. Константи наведено великими літерами, змінні наведено маленькими літерами. І все? І все. В мові Python, на відміну від багатьох інших мов, взагалі-то не існує константів і змін. Це так домовилися вже програмісти. Нам так простіше. А працює проста угода. Якщо ми створюємо об'єкт даних, в якому назва цього об'єкта великими літерами, капсом, то це буде константа. А якщо маленькими літерами, то це буде змінна. Дуже просто. Вся, так би мовити, відповідальність на плечах програміста. Ти сам слідкуєш.
То есть, получается, в самом языке нет константы как таковой. Именно это надо самому следить, да?
Так. Так, саме так.
Понятно.
Так, оце головна штука. Тобто виходить, що я далі по програмі можу змінити значення константи. Чому так? Я розповім трохи згодом. Чому так дивно це діє в Python? Це пов'язано з таким поняттям, як динамічна типізація. Але я це хочу вам розповісти, коли у нас будуть відповідні діаграми. Дійдемо до них.
Так от, ми домовляємося для себе, що константи пишемо великими літерами і не змінюємо їх значення. Змінні пишемо маленькими літерами і змінюємо їх значення. Так домовилися всі програмісти на Python. І ми також, звичайно, цю угоду будемо виконувати. Але ми ще не розглянули наступне поняття, яке є дуже важливим, це тип об'єкта. Зверніть увагу, я на це, в принципі, вже звернув вашу увагу минулого слайду, коли ось тут писав числові, строкові, числові, строкові. По суті, вже тут я зазначав, який вид інформації зберігається в цих об'єктах даних. І це і є оцей тип даних. Тому що коли ми знаємо тип даних, наприклад, число, то ми можемо визначити наступні три важливі наслідки. Перший наслідок – це можливі значення об'єкти даних. Тобто, якщо це число, цей об'єкт даних, тоді в цьому об'єкті можуть зберігатися числа цілі чи там дробові. Далі, ми можемо тоді мати правило, за яким ці об'єкти, за яким правилом зберігаються в пам'яті комп'ютера, їхня внутрішня форма представлення. Бо ми то знаємо, що насправді там всередині в пам'яті комп'ютера, в лапках всередині, воно все ж зберігається за допомогою двох знаків 0 та 1. А числа і тексти зберігаються по-різному, а тим паче аудіо-відео. І третій наслідок – це операції і функції, які ми можемо тоді виконувати над цими об'єктами даних. Якщо це числа, тоді ми можемо їх додавати, віднімати, ділити, множити. А якщо це, наприклад, рядки, то ми не можемо вже їх ділити, але ми можемо, наприклад, рядки з'єднувати один з одним, або можемо шукати текст всередині рядка. Тобто це визначається ще, що ми можемо тоді далі виконувати з цими об'єктами даних. Ну, якщо це аудіо, ми можемо його там виконати, цей звук. А якщо це відео, то відповідно відтворити відео. І от, які у нас є основні типи даних в Python. Основних типів три всього-навсього. Цілі числа називаються int. І там ми можемо зберігати будь-які цілі числа. Записується у звичайний спосіб, так як ми пишемо арабськими цифрами, можна використовувати, прошу вибачення, знак мінус. І можна навіть створювати цілі числа, що містять 100 і 200 цифр. В Python для цього один той самий тип даних int. Це, до речі, один із факторів, чому Python базовий язик для Data Science, тому що там не потрібно створювати якісь спеціальні об'єкти для великих чисел. Всі числа зберігаються в одному тому самому типу даних. А Python сам слідкує, скільки потрібно надати пам'яті, щоб зберігати дві цифри чи 100 цифр. Другий тип даних – це дробові числа, які ще називають дійсні числа.
От. Це об'єкти типу float. Відрізняються від int тим, що можуть зберігати дробову частину. Тут я хочу відразу зазначити, що у дробових чисел є точність, яка полягає в тому, скільки знаків після коми може максимум зберігатися. Ну так, щоб вам орієнтуватися, близько 15. Далі автоматично відкидується. Ну, цього достатньо для обрахунку. Так, ну і рядки, третій базовий тип даних, називається str. І там зберігаються рядки, що є послідовностями будь-яких символів, що може відтворити комп'ютер. Головна вимога до рядків – це те, що коли ми ними оперуємо, ми завжди повинні їх писати в лапках. Або в одинарних, або в подвійних. Якщо рядок відкрили подвійною лапкою, закриваємо подвійною. Якщо рядок відкрили одинарною, закриваємо одинарною. Що це нам надає? Яку можливість? А отака варіабельність стосовно лапок дає можливість нам діяти наступним чином. А уявіть, що всередині рядка є символ лапок. Уявили? Тоді виходить так, що оцей символ всередині рядка Python може розпізнати як закінчення рядка. І щоб такого не було, ми тоді по краях рядка ставимо той символ, який відсутній всередині рядка. Інакшою мовою, скажу простіше, якщо у вас всередині є символ одинарної лапки, ставимо по краях подвійні. І навпаки. Тоді проблеми не буде. А взагалі-то дотримуйтесь якогось єдиного стилю. Ну, мені більше подобається ставити одинарну лапку, тому що її в англійській мові потрібно вводити без шифта, а отже менше натиснень на клавіатурі. Чисто лінивий спосіб. Хоча у більшості джерел, у підручниках і так далі, ви зустрінете, що рядки найчастіше зустрічаються саме в подвійних лапках. Але це вже просто такий історичний контекст. І так, і так можна. Ніякої проблеми немає. І якщо ви звернетесь до рекомендацій зі стилю оформлення коду мовою Python, то ви там побачите найголовнішу рекомендацію. Дотримуйтесь якогось одного обраного стилю. Ну, а далі варіюйте за потребами. Так, операції над цілими числами, ну, по суті, це у нас було. Я вже навожу цей слайд для того, щоб нагадати вам. Отже, операції над цілими числами, тобто над даними типу int, у нас наступні. Плюс додавання, мінус віднімання, зірочка множення, подвійна зірочка зведення в ступінь. Нагадую, що, наприклад, квадратний корінь – це ж степінь 1 друга, а отже 0,5. А отже, за допомогою подвійної зірочки можна розраховувати не тільки ступінь, а ще і корні, і корні кубічні та будь-які корні.
Просто зводимо у відповідну степінь. Тобто зведення в ступінь працює і для дробних значень ступені. Далі, одинарний слеш – ділення з дробовим результатом. Подвійний слеш – ділення націло, тобто коли результатом завжди буде ціле число, символ відсотка – залишок від ділення. Так, ну ось програма, яка наводить результати обчислень з цілими числами. Нічого нового, але є один цікавий нюанс. Подивіться, будь ласка, як в цій програмі проілюстровано різна форма подання інформації всередині print. Коли я пишу в лапках, print виводить так, як воно є. Коли я пишу без лапок, print починає це розуміти як вираз. І ми виводимо результат виразу. Таким чином, я досягаю результату, що я спочатку написав вираз в лапках, і це у мене буде просто рядок, який буде виведено як є. А потім я написав цей самий вираз без лапок і без знаку дорівнює, і він розрахується. І в мене буде виведено ось такий приклад на екран. 18 мінус 4 плюс 2 буде дорівнювати 16. Хоча число 16 я ж сам не писав, це розраховано в результаті обчислення відповідного виразу. Ну і всі принти ось тут так наведені. Тому, якщо вам потрібно, щоб принт вивів так, як є, використовуємо лапки. Якщо нам потрібно, щоб принт щось розрахував, пишемо це без лапок. І воно порахується. Запам'ятайте цю особливість лапок. Лапки – це рядок, а рядок я вивожу так, як є. Це те, що замовив хазяїн, так би мовити. Лапок немає, все. Це хазяїн замовив розрахувати. Це я вам нагадав, що комп'ютер, він же тупий. І ви повинні працювати з комп'ютером так само, як працюєте, наприклад, з молотком. Це тільки інструмент, який слухається вас, і все. І якщо будете казати фразу, типу, у мене нічого не виходить, бо він там щось робить сам на свій розсуд, то це неправильно. Комп'ютер нічого не робить на свій розсуд. Це так він запрограмований тільки. І все. Давайте щось більш цікаве. Цифри тризначного числа. Проста задача. Я називаю тризначне число. Наприклад, 567. Ваше завдання назвати мені, з яких цифр складається це число. Ну, ви це завдання розв'яжете, ну, буквально за долю секунди. Елементарно, ви скажете 5, 6, 7. Чому? Ну, тому що насправді, як ви вирішуєте це завдання? Ви візуально уявляєте це число, тобто ви бачите у себе в голові число 567. Візуально ви бачите у себе в голові, з яких воно цифр складається. Це цифри 5, 6, 7. І майже без затримки мені наводити цю відповідь. Цифри 5, 6, 7. А тепер давайте навчимо комп'ютер розв'язувати це завдання. У нього голови нема, у нього уяви нема. Він не може це завдання розв'язати отак, як ми це робимо. Йому це потрібно зробити математично. І от як це відбувається. У першому рядку ми вводимо число. За допомогою A дорівнює int input введіть число. Зверніть увагу, що тут ми не просто навели input, ми ще input розташували всередині функції int. Що робить int? Вона перетворює те, що ввів користувач, на число. Ми ж все-таки число запитуємо, а не ім'я Вася. Далі починається цікаво. Щоб дізнатися число одиниць числа, що ввів користувач, цифру одиниць, я використовую операцію залишок від ділення на 10. Коли ми знаходимо залишок від ділення націло на 10 для будь-якого числа, ми автоматично отримаємо останню цифру. 567. Залишок від ділення на 10 – це 7. Яке б це не було число. Далі, щоб дізнатися цифру десятків, використовується вже більш складна формула. Спочатку ми ділимо націло на 10. 567 ділимо націло на 10, отримаємо 56. А потім беремо залишок від ділення на 10 для результату, тобто для числа 56. А отже беремо, отримуємо 6. Отже, цифра десятків числа буде 6. Ну, а щоб знайти цифру сотень, я число ділю націло на 100. Результат буде 5. Цифра сотень числа 5. До речі, подивіться далі. Ми знайшли одиниці, десятки, сотні, зберегли їх у відповідних об'єктах змінних one, dec та hun, ну, відповідно, скорочено one, decimals, hundreds, одиниці, десятки, сотні. Але цікаво, а як комп'ютеру потім зібрати вихідне число, якщо він знає цифри 5, 6, 7? Це ж ви так зможете просто сказати 567, а він так не зможе, йому знову треба формула. Ну, формулу ми це вчили ще в школі на математиці. Сотні множимо на 100, плюс десятки множимо на 10, плюс одиниці. І таким чином зберемо наше вихідне число 567 і виведемо його для контролю на екран. Давайте подивимося, як це буде працювати крок за кроком мовою Python. Оця навичка найголовніша для програміста. Вміти уявити, як виконується програма. Як тільки ви її опануєте, все, ви вже на 50% знаєте, що таке програмування. Коли ви починаєте розуміти, як він діє, ну, так би мовити, розумієте його хід думок, в лапках знову ж таки. Так, отже, запускаємо візуалізацію, вводимо число, ну, от наше число 567, тисну Submit. Так.
Зараз він трохи подумає. У нас створився об'єкт даних А. Ми вже знаємо, що цей об'єкт даних змінна, і він має значення 567. Добре. Далі створимо новий об'єкт даних, нову змінну one, результатом якої буде обчислення виразу залишок від ділення на 10 між А, ну, для числа А, тобто для числа 500, для об'єкта, що зберігається, об'єкта даних А, тобто числа 567. One буде дорівнювати 7. Виводимо цей рядок. Цифра одиниць числа у нас 7. Далі знаходимо цифру десятків числа через ділення на 10, а потім знаходження залишку від ділення на 10. Десятки у нас дорівнюють 6. Виводимо на екран. Цифра десятків числа 6. Знаходимо сотні. Це у нас буде 5. 567 поділити націло на 100. А отже, цифра сотень числа у нас 5. Збираємо наше вихідне число заново. Тобто ми, коли знаходимо значення змінної res, ми не використовуємо змінну А. Я її знаходжу, знаючи hun, dec і one, тобто роблю все чесно. І res буде мати 567 значення, те саме, що і у А. Ну, це як контроль в математиці, перевірочний вираз. Все, вихідне число, ось воно 567. До речі, зверніть увагу на оцю формулу. Це універсальна формула для знаходження будь-якого розряду числа. Ви в цій формулі міняєте тільки оцю складову. Хочете знайти цифру десятків – ділимо націло на 10. Хочемо знайти цифру сотень – ділимо націло на 100. Хочемо знайти цифру тисяч – ділимо націло на 1000. Отак воно буде працювати. Ви можете спробувати. Ну, дивіться, якщо б ми отут поставили ділення націло на 100, так? 567 ділимо націло на 100, буде 5. Залишок від ділення на 10 для числа 5 – це 5. Працює. Це просто для того, чому я вам кажу про цю універсальну формулу. Досить часто вам потрібно дізнатися певний розряд числа, а ви не знаєте, скільки в цьому числі цифр. Тоді використовуємо цю універсальну формулу. Вона діє для будь-якої кількості цифр у числі. Так, ну а ми продовжуємо. Так, тепер давайте глянемо на операції над дійсними числами. Тобто, коли ми працюємо з об'єктами типу float, кількість операцій менша. Фактично те саме, що й для цілих, але прибираємо ділення націло, те, що позначається через подвійний слеш, і прибираємо залишок від ділення, те, що позначається через знак відсотка. Все інше діє так само для типу float.
Так, ну давайте більш цікаву програму. От, трохи відпочинемо на лекції, навіть трохи жартів. Отже, в першому рядку ми питаємо користувача через функцію input. О, до речі, зверніть увагу, функції input можна писати всередині рядок. І тоді цей рядок буде діяти як рядок підказка. Тобто, щоб не писати перед input print, ми можемо цей рядок підказку, що потрібно ввести користувачу, писати прямо всередині input. І на один рядок буде наша програма коротше. Отже, ми виводимо повідомлення на екран. "Вітаю, як тебе звати?" Далі програма буде очікувати введення, і те, що користувач введе, ну, наприклад, своє ім'я, ми збережемо в об'єкті даних, тобто в змінній name. Далі ми запитаємо, скільки тобі років, а оскільки ми очікуємо отримати від користувача ціле число, то виклик функції input зробимо всередині функції int. Переведемо в ціле число, отримаємо цей вік age. Далі ми спитаємо, скільки в нашому користувачу кілограмів, збережемо у змінній weight. В четвертому рядку ми порахуємо, а скільки наш користувач уже прожив життя в секундах. Для цього його вік age помножимо на 365, це 365 днів у році, на 24, 24 години в добі, на 60, 60 хвилин в годині і ще на 60, 60 секунд в хвилині. Таким чином, ми визначимо, що його вік, ну, вже ніяк не менше, ніж оте second секунд, бо ми ж не врахували частину року, а порахували тільки цілі роки. Далі ми знайдемо значення змінної moonWeight, як вагу поділити на 6, бо на місяці всі предмети важать в 6 разів менше. Ну, там гравітація в 6 разів менше, так би мовити. От. А на сонці, навпаки, гравітація в 27 разів більша. Тому що об'єкт більший, зрозуміло. Згадуйте астрономію, якщо у кого таке було діло. От. Ну і виведемо, що, перебуваючи на сонці, ви важили стільки-то кілограм, але, на жаль, це тривало б недовго. Ну, тобто, програма діяла б таким чином. Наприклад, "Вітаю, як тебе звати?" Катя, скільки тобі років? 18, скільки тобі кілограмів? 55. І виявилося, що Катя вже прожила 409 мільйонів секунд, це 18 років. От, що вона важила б на місяці тільки трохи більше 9 кілограм, а от на сонці майже 1,5 тонни. Але, на жаль, це тривало б недовго. Зрозуміло чому. Так, ну тут маленький збій, цей слайд уже був.